Отож сьогодні в Україні відзначають День місцевого самоврядування. Однак депутати цього дня не відпочивали. Вони провели сесію Коломийської міської ради, розглянули ряд важливих питань, а також урочисто відзначили професійне свято.
Після розгляду кількох земельних питань депутатів та працівників міської ради чекала приємна частина – нагородження з нагоди Дня місцевого самоврядування. Секретар міської ради Ігор Граділь зазначив, саме на представниках ратуші лежить відповідальність за соціальний та економічний стан громади.
Ми повинні працювати над тим, щоб розширити можливості самоврядних органів, активно залучаючи громадян до участі в управлінні місцевими справами. Утвердження та розвиток місцевого самоврядування стала важливою складовою реформування нашого суспільства. Водночас перед нами стоять значні труднощі, які не дають можливості у час економічної кризи більш ефективно розв'язувати місцеві проблеми.
Проблем чимало, зокрема, недостатньо матеріальних та фінансових ресурсів. Проте, незважаючи на це, каже Ігор Граділь, поступ таки помітний.
Місцеве самоврядування крок за кроком розвивається і зміцнюється. Ми невпинно рухаємося в напрямку демократизації суспільних відносин і зміцнення народовладдя. Безперечно, необхідно докласти немало зусиль, щоб надати гарантій для забезпечення правової автономії функціонування місцевого самоврядування.
Після короткого аналізу нинішньої ситуації в місті деякі присутні в сесійній залі почали приймати нагороди. Голова обласної ради нагородив Коломийського міського голову Юрія Овчаренка почесною відзнакою за розвиток регіону. Почесними грамотами голови облдержадміністрації нагороджено, зокрема, начальника фінансового управління Ганну Бакай. Грамоти також отримали представники фракцій та депутати, а також спеціалісти відділів міської ради.
На Коломийщині теж відсвяткували День місцевого самоврядування. На урочистості запросили багато гостей. Серед них поляки з Бартошицького повіту і колеги з сусідніх районів. На заході відзначили кращих депутатів та організацій, що співпрацюють з районною радою. Побував на урочистій події Богдан Малецький.
На сьогоднішній день в Коломийському районі є п'ятдесят сільських та селищних рад. Депутатами всіх рівнів стали майже тисячу уродженців Коломийщини. Голова районної ради Дмитро Неміш впевнений, що всі органи місцевого самоврядування спрацювали у дві тисячі дев'ятому році добре. Підтримує його і голова райдержадміністрації Михайло Вінтоняк.
Ми попрацювали дуже гідно, тому що жодного рішення сесії, жодної сесії не було зірвано, і всі сили були направлені на те, щоб Коломийський район і громада Коломийщини отримали все, що вони чекали від районної ради.
Те, що зроблено в районі без районної ради, воно практично нереально було зробити. І, ну, на відміну десь, можливо, від Верховної Ради, від інших, на інших рівнях рад, в інших районах, ну, у нас досить, досить добра співпраця із районною радою.
Я практично вже і, і не пам'ятаю якогось конфлікту між адміністрацією і радою. Ми всі питання обговорюємо, є порозуміння і, напевно, воно якраз і стимулює те, що у нас в районі, в принципі, є спокій і десь стабільна ситуація утримується навіть і в цей кризовий період.
Поляки приїхали на Коломийщину не лише для святкувань. Вони ще й привезли медикаменти для центральної районної лікарні. Представники Бартошицького повіту відзначили, що співпраця між двома регіонами триває дуже продуктивно.
Bardzo mi się podobało, ponieważ była tu zaprezentowana cała kultura, tradycja narodu ukraińskiego, a znamy tę tradycję, ponieważ na terenie naszego powiatu jest bardzo dużo ludzi o korzeniach właśnie ukraińskich.
Дуже мені подобається це свято, бо тут була показана ваша культура і ваше життя. У нас у повіті дуже багато українців. Вони мешкають по всьому повіту, і тому нам дуже близькі ваші мелодії, цей одяг, ці ритми.
I są to nam bliskie melodie, bliskie stroje, bliskie rytmy.
Від Коломийського товариства «Просвіта» для шкіл у Бартошицькому повіті передали диски з етнічною музикою та фільмами про історію і літературу України. І якщо поляки про співпрацю лише говорять, то австрійці пішли далі. Вже зараз створене спільне підприємство А В. Саме про нього говорили на святі. Воно займається утилізацією сміття. На жаль, делегація Австрії не змогла прибути вчасно. До Коломиї вона прибуде лише у вівторок. На урочистостях вручили нагороди священникам, не забули й про ветеранів, відзначили всіх, хто працював у районних та сільських структурах. Колишній голова районної ради Віктор Корчинський впевнений, що теперішнє керівництво працює добре.
Якщо говорити про владу в цілому в Україні, то мені здається, що там є дуже великі проблеми. Я не хочу їх повторювати, наші коломияни їх прекрасно знають. Якщо говорити про місцеву владу безпосередньо, а це основа основ, основа нашого любої держави, я рахую, що люди роблять все на рівні депутатів, на рівні голів сільських рад, селищних рад, міськвиконком, апарат міськвиконкому, вони стараються в цій непростій, складній ситуації зробити все можливе, щоб покращили, скрасити життя людей.
На святі відзначили кращих сільських голів та депутатів. Їм вручили грамоти та грошові винагороди. По закінченню урочистостей відбувся святковий концерт, а голова районної ради та голова районної державної адміністрації привітали всіх з професійним святом.
Я, як голова районної державної адміністрації, постійно відчуваю підтримку вашу, шановні депутати, і бажаю вам міцного здоров'я, сімейного благополуччя, радості. Хай Господь супроводжує вас у ваших добрих справах.
Я хочу сьогодні всіх привітати з Днем місцевого самоврядування. То є наше велике свято, і ми щорічно його святкуємо. І думаю, що всім бажаю, щоб їхні мрії збулися, щоб вони відсвяткували гарно різдвяні свята і щоб на вибори більша частина теперішніх голів сільських рад і теперішніх депутатів знову зайняли свої посади. Щастя вам, здоров'я і з святом!